Стін коледжу Київського національного університету технологій та дизайну зняли меморіал, встановлений у пам'ять про білорусів, які загинули за Україну. Рік тому також стихійно прибрали хрест, присвячений жертвам режиму Лукашенка. Обурені волонтери й досі намагаються розібратися у цих ситуаціях, чому прибирають меморіали героям, дізнавалася і наша знімальна група.
Я розумію, що ви тупі, але ну знищувати свою історію – це вже край, це вже пи***. Не знати свою історію, ну це ще я розумію, можна відкрити Вікіпедію і почитати, але щоб тако цілеспрямовано її знищувати, їдьте просто на Росію, ну там люблять знищувати історію.
Це відео української блогерки Христини Кавки. Вона обурилась, коли дізналась про демонтаж меморіалу білоруським героям. Ось як зараз виглядає пам'ятник, встановлений на фасаді коледжу Київського національного університету технологій та дизайну ще у 2016 році на вулиці Білоруській. З меморіального знака через погрози прохожих зняли національний герб та написи «Слава Україні» та «Живе Білорусь». Підтримує обурення блогерки і волонтерка Анжела Душаєва.
Іде війна, і це одна з ліній фронту. Якщо ми будемо лякатися і знімати наші національні прапори, будемо знімати наші національні символи, будемо знімати символи людей, які гинуть зараз за незалежність України, так ми будемо стояти з караваєм і зустрічати ворога.
Меморіал встановили 7 років тому. Тут історії тих, хто віддав своє життя на Майдані та на початку АТО. Всі роки до пам'ятника приходили патріоти, волонтери, студенти.
Оці знаки, тут знак був погоня і флаг, за ці знаки в Білорусі саджають, а у нас їх знімають теж. І виникає питання, кому це вигодно і хто за цим стоїть. Ми написали свої звернення в поліцію за те, що незаконно був демонтований пам'ятник. В СБУ ми написали, щоб вони розібралися, чому ректор 16-го року тут цей пам'ятник висить, і нікого, вони були до нього байдужі завжди.
А це Карина Патьомкіна, теж білоруська активістка, яка приїхала в Україну боротися за права та свободи громадян ще до початку вторгнення. На її руці татуїровка з зображенням такої ж самої білоруської погоні, яку зняли з меморіалу. Під час російського вторгнення герб погоня використовують білоруські добровольці, які воюють на боці України. Символ заборонений режимом Лукашенка в Білорусі. Інформація про те, що його прибрали і в Україні, викликала хвилю критики в медіа.
Гэта вылезла у беларускіх СМІ.
Вылезла ў беларускіх СМІ, беларусы пачыталі. Значыць, што яны бачылі па загалоўкам? Што украінцы разбураюць памятнікі ў Кіеве беларускім добравольцам. То бок загалоўкі былі сфармірованы так, быццам бы украінцы ненавідзяць беларусаў, разбураюць помнікі, не паважаюць памяць.
Декан Михайло Куліняк розуміє важливість зберігати пам'ять.
Неможливо чи замовчати, чи приховати пам'ять, чи подвиг цих людей, які загинули за свободу України. І ніхто цього навіть не думав і не збирається робити.
Однак такий меморіал вважають небезпечним. А після хвилі хейту створили спеціальну комісію, щоб розібратися, як діяти далі.
Коледж постійно отримує погрози від перехожих, тому що ситуація, ми знаємо, яка зараз від Білорусі і до Білорусі. Коледж ні університет в цьому не винен. І виходить таким чином, що вже лунали неодноразово погрози, що там щось скинуть, шибки поб'ють, і адміністрація замінують. Адміністрація коледжу стоїть тільки на одному – на безпеці студентів.
Волонтери від таких слів та пояснень обурюються ще більше.
І вони самі сказали, що вони зняли, і було знято «Слава Україні» і «Живий Білорусь». І коли я сказала, чому ви зняли, до нас були питання, нам погрожували. Я сказала, а «Слава Україні» чому ви тоді зняли? А чому ви зняли тоді прапор український? А завтра вам буду погрожувати, ви підете по вулиці всі білоруські прапори знімати, чи що?
Студенти за меморіал та готові за ним доглядати, але й на погрози зважають.
Студенти тільки за, щоб підтримувати цей меморіал, взагалі цю ідею, тому що дійсно це ж виходить білоруси, які померли за Україну, і наші студенти це розуміють і вони це підтримують. Є побоювання з приводу того, що є погрози від звичайних людей або дійсно є ті, які не розуміють цього.
Директорка коледжу Любов Хмелевська вважає, що найкращим рішенням буде віддати меморіал волонтерам та знайти для нього нове, більш безпечне місце.
Тож найкращим рішенням є віддати меморіал відповідним громадам.
Про конфлікти знає депутат Київради Дмитро Белоцерковець. Він пояснює, керівництво закладу діяло у рамках закону.
На жаль, законодавство у нас таке, що місто жодним чином не може відреагувати, щоб захистити такий меморіал, якщо власник будівлі хоче його прибрати. Все, у такого меморіалу немає статусу, і власник цим користується. Я вважаю, що під час військових дій це неправильно робити. Як мінімум потрібно з тими, хто його встановив, провести Дискусію відносно того, що чому це не потрібно, якщо університет вважає, що це не потрібно, і запропонувати теж альтернативу якусь. Тому що, не запропоновуючи альтернативу, що ми бачимо? Ми бачимо ненормальні дії, тому що білоруські партизани, які допомагають нам боронитися від російського агресора, вони теж мають право на вшанування. І якщо є активна громада, яка вшановує їх таким чином, потрібно просто підтримувати громаду в таких випадках.
Поки альтернативи немає і вирішується, де і як відновлять пам'ятник, волонтери фарбують залишки меморіалу, щоб зберегти місце пам'яті білоруським героям України. Лідія Коновалова, Олег Мартинюк, телеканал Київ.